Усім привіт! Ласкаво прошу вас в моє нове відео. Вітаю усіх з Різдвом. Я на святвечір нічого не знімала, бо ми тут бігали, як вдома, готувались, поспішали. А зараз ми повідкривали подарунки і сідаємо за різдвяний стіл з сім'єю. Засервірували стіл схожим чином, як я вам показувала на відео. І таки втиснула ці сервірувальні підкладочки. Вони сюди дуже гарно підійшли. До речі, вчора тут ще були підставні тарілки, сьогодні їх не поставили чомусь, ну ладно. <laughs> І ось таким чином в моїй тарілці сестра зробила шубку в формі ялиночки.
Христос народився.
Славімо Його!
З Різдвом!
Приєднуйся.
У нас тут другий стіл, доставили десерти і поміняли сервірування, до речі, так що я всі свої сервірування цьогорічні використаю. А з десертів робила цього року отаку ялиночку, як і кожного року, і пісні рулетики з маком на святвечір пекла. А ще на сьогодні зробила пряний гарбузовий чизкейк.
Ding dong, ding, them bells are playing loud and clear. Dong, ding dong, they're saying it's that time of year. For dreams of snow and stolen kisses 'neath the mistletoe. For kids from 1 to 96 with eyes and hearts aglow. Ding dong, bells they chime, for now it's Christmas time.
Виїхали погуляти в центр, і так як Різдво, то прогулянку розпочинаємо з величезного дідуха, якого поставили на майдані напроти стели. У нас така тут різдвяна прогулянка з глінтвейном. Прийшли знову до ялиночки, щоб з батьками ще тут побути. І зараз підемо на Контрактову площу. Там тоді, коли я знімала відео про Київ, не було прикрашено. І, можливо, знову поганий звук, бо у нас вітер, і тут багато людей знову. Але я спеціально не озвучую це закадровим голосом, щоб передавати вам живі емоції. Тому що це відео неформальне про емоції і атмосферу.
To celebrate that toddler born 2,000 years ago. Ding dong, Bells they chime, for now it's Christmas time.
Яка красива все-таки наша Софія. Дякую силам оборони, які не дають росіянам її у нас забрати. І на цьому місці в цей же час нагадую вам не забувати підтримувати наше військо фінансово. Це буде важливо аж до самої нашої перемоги, тому не забувайте донатити на Збройні Сили України. У нас уже наступний день, ми приїхали в Добропарк. Хотілося б поміняти для батьків, звісно, шоу-програму цього року, бо в Добропарку ми були минулого року, але ми прийшли на Контрактову, а там, хто читав новини, вже все закрили. Я навіть не захотіла це знімати, якщо чесно. Я, по-перше, засмутилась, по-друге, була вже трішечки п'яненька від глінтвейну, тому ми просто погуляли, покатались на качельках, які були там в доступі, і я нічого не знімала вам. А от в Добропарку зараз познімаю, тому що тут інсталяції мають бути інші, ніж минулого року. І, до речі, хто мені каже, що ви не можете, щоб не обсудити столицю. Та звісно, що я хочу обсудити столицю, тому що, по-перше, я в ній живу, по-друге, в моїх словах в минулому відео про Київ не було нічого поганого про те, що Львів краще прикрашений, і це закономірно, тому що столиця не може сяяти під час війни, так як сяє от за містом Добропарк, наприклад. Ще навіть сніжку трішки лишилось. Людей теж багатенько, але <laughs> з ВДНГ не зрівняється. Ну, тут просто більша площа в рази. А тут, звісно, краса. Головна ялинка цього року в Добропарку з лабубами. Ніколи не розуміла цього приколу, це, напевно, для людей більше, у яких є діти. Тут ще цього року навіть є ковзанка, минулого року її не було. В етностилі якась лавка дуже гарна, але чомусь вона не світиться. Будиночок такий обліплений весь хвоєю, і його ще поверх <laughs> люди обліпили ось. Тут ще позалишали ці вітряки прикольні. З літа, я так розумію, коли тут тюльпани були.
Який ось прикольний тюленчик, він нам всім найбільше подобається з цієї інсталяції. Мені, напевне, ця локація перша найбільше сподобалась з усіх. Ми вже вдома, сіла перед ялиночкою ще раз привітати вас зі святами і похвалитися вам подарунками, тому що, по-перше, вони дуже класні і мені дуже хочеться похвалитися, ще раз подякувати людям, які мені їх подарували. А по-друге, вони можуть стати вам ідеями ще до Нового року. Якщо ви в останній момент купуєте подарунки, то тут багато якраз таких ідей на останній момент. Хоча я не кажу, що люди купували, я знаю, що не в останній момент люди купували, просто це ще можна купити, якщо, звісно, ще не все розібрали. Коротше, закінчую говорити і показую, бо вони прям класні, дуже хочеться хвалитись, як я вже сказала. По-перше, мені подарували цілих троє парфумів. Ну і ще мініатюрочку. Я не буду казати, що від кого, бо, ну, навіщо, по-перше, вам ця інформація, по-друге, не бачу сенсу, не хочу говорити. Але буду показувати. Парфуми – це завжди вічна ідея. Ось сюди буду показувати. Парфумчики, мініатюрку, Lanvin Eclat з дитинства улюблений засіб, запах. Другий – це Lanvin Rose, часто дуже користуюсь і дуже люблю. І ось це для мене відкрили запах. Це Lanvin Princess Modern, і вже бачите, що я за декілька днів тільки ними користуюсь і вже скільки використала. Це об'єм 30 мл. Коротше, клас. Я дуже задоволена. Парфумів дійсно для дівчини багато не буває. І у мене зараз вони тільки одні лишились. Це Irresistible Givenchy. І от Lanvin я дуже люблю, насправді, тому дуже задоволена. І ще мені тут поклали кіндера ось такого новорічного. Тому що всі думають, що я в душі ще дитина. <laughs> Але я завжди рада, насправді, такому. Також далі пішли. Тут ще й товарів для декору і для дому є, тому не можу вам просто не показати. Ось такі от класні свічки. Дві штуки. Це, до речі, парний нам був подарунок, тому покажу весь вміст шоперу. І ось така от свічечка. Зараз понюхаю, до речі. Ой, клас! Боже, як вона класно пахне. Запах зелені небеса, до речі, дуже смачний запах, просто супер. А цю зараз? Ось цей трішки більш солодкуватий, але все одно дуже приємний. До свічок в цій же коробці йшли шкарпетоньки, ось такі от новорічні, класні, дуже теплі. Також уже давно у мене використались вони. І Пазл чи що це? Ну, типу 3D-пазл, мені здається. Коротше, ось таку от кав'яреньку збираєш, і вона ще й має світитись. Дуже класний подарунок, якраз щоб не сумувати після свят. І ось це вечорами збирати, або ще й для декору потім поставити, або в відео з після новорічним декором, чисто зимовим, можливо, я це і зроблю. Або, можливо, збиратиму без вас, а просто потім поставлю, от ще не знаю. Також в цьому пакунку були ось такі от кухлики. Я трішки посунулась, бо щось мені зовсім в інший бік незручно. Ой, це термоси ще, блін, я не знала. Офігезні, мені дуже подобаються. І ось такі от з різдвяним принтом, і там ще нам поклали цукерочки, всередині них багато класних. Солодка кома у нас буде, тут буде багато цукерок. <laughs> Також в цьому ж пакуванні були ще окремо цукерки. І ось це щось я вперше бачу таке. Це лімітована ніби серія. Не пропагую, але не похвалитись не можу. Бейліс, ось такий от лікер. З декору подарували нам ось таку от лампу. Вона на батарейках, тут ще є до неї кріплення, але не буду вже я... Хоча, ладно, покажу вам коробку. Ось такій от коробочці лампа. Ось така от. Мені дуже насправді подобається. По-перше, місяць для Різдва класно, він у мене асоціюється з Різдвом. А по-друге, ну і після зимовий декор, точніше, зимовий декор після різдвяний також супер місяць, нейтральне щось дуже підійде. Тому буду це все використовувати. Також з товарів для дому. Прийшов той вік, коли Марійка дуже радіє сковорідкам новим. В 3 розмірах подарували нам сковорідки. Це чоловік натякнув, що нам потрібно. І їх подарували, тому що я все ось вимивала кисневим порошком, і в тому числі і сковорідки, тому що ну просто мене почало дуже вже дратувати, як вони виглядають. І я їх відмила кисневим порошком, але вони відмились не повністю. Плюс вони вже пригорають, бо їм вже років 8, напевно, такий самий був набір. Ну, не такий самий, а схожий з трьох. Новий. І вони вже пристають сильно, і плюс виглядають уже не новими, тому я хотіла нові сковорідки, і от Миколайчик мене почув. Є сковорідки. Такий нова <laughs> опція в дії, є сковорідка. Також футболочка. Найкраща донечка, футболочка. Не завжди я себе так, звісно, почуваю, але вгадайте, від кого це. Мені дуже приємно, що люди, які мені це подарували, так вважають. Так, і що ще? Власне, з подарунків не можу згадати, ніби це все.
Окрім того, що я вам зараз скажу, шок-контент буде для вас. Але це ні. Ну як, трішки хіба що. Осіння чашка – це не подарунок, собі купила, вирішила просто показати. В LCV Home заходила щось, не знаю чому, просто заходила і купила ось таку чашку, тому що я подивилась, і вона мені дуже сподобалась, і я віддаю собі звіт, що вона осіння повністю, але я подумала, ну буде на наступну осінь, а гляну я, скільки вона коштує, бо, видно, вони її не встигли виставити. І вона коштувала 89 гривень, і я така, точно, буде на наступну осінь, бо ну, мені вона, правда, дуже подобається. От не тому, що вона 89 гривень, не тому, що знижка, а просто от чашка мені дуже сильно сподобалась, тому я її взяла прям з вірою в майбутнє, що наступна осінь буде, і в нас будуть ще чашки і бажання пити. Так. А, ще цукерочки в ось цьому пакеті одні. А, так, не все. Ще рюкзак для ноутбука, він мені потрібен був, буде тепер дуже зручно. Це бренд, в якому я і собі купувала, і на подарунки купувала, Bart & Back. Сервіс у них дуже споганився, але якість виробів класна і рюкзак дуже підходить мені. І ще тут також спонсор того, чому ви мене побачите найближчим часом з прищиками на відео. Також цукерочки. Ось. Просто, щоб ви розуміли, тому варто було показати. Так, і ще я собі також зробила подарунок, хоча не планувала, але ну так вийшло просто, скажімо так. Мені подарували на день народження, тому що людина мене вітала пізніше, ніж я, до речі, задонатила кошти, і подарувала мені кошти. Ще, типу, як на день народження. І я за ці кошти, не повірите, шок-контент, який я вам обіцяла, купила ялинку. Нову <laughs> ялинку. Ялинка, яку ми ставили в листопаді, 29-го на секундочку листопада, що було передбачувано, вона засохла. І от я декілька днів ходила з думкою про те, чи нормально мені буде ще місяць от з засохшою ялинкою, чи не наскільки мене це буде пригнічувати, щоб я не поміняла її. Дійшла висновку, що потрібно міняти. Кошти на це були, щоб не брати додаткових. Я вирішила, що це мені подарували на подарунок. Для мене це буде зараз найкращий подарунок, це свіжа зелена ялинка. До речі, в минулому відео я сиділа якраз таки перед камерою, так само на фоні ялинки минулорічної, яку ми також ставили 31-го, здається, листопада, і вона була ще свіжа і зелена. Цього року я потім запитала у виробника, бо я там вже купувала по знижці, сильні, бо вдруге, і тому що вже кінець грудня, то вони сказали, що літо було спекотне в Данії, а це датська ялинка, і тому отак вони швидко майже в усіх посохли. Тому так вийшло, нічого, я не засмутилась, а просто взяла її і поміняла. Покажу вам, вона ще трішечки більша, <laughs> ця ялинка, і густіша. Не знаю, чи гарніша, бо та була дуже красива, але ця також дуже красива і мене дуже радує, що вона зелена, тому я вважаю, це було дуже хорошим рішенням. Хоча знаю, що багато хто з вас не зрозуміє це, я навіть не розраховую на розуміння, але і не бачу нічого такого, щоб цим не поділитись з вами. Навіть мої близькі не зрозуміли цього. Ну, тобто тут, щоб ви не думали, бо по відео здається, що у нас ідеальне Різдво. Ні, ми також, як і будь-які сім'ї, трішки сваримось, трішки сперечаємось, і за цю ялинку мені всі просто мої родичі витріпали нерви, як то говорять на суржику, тому що всі ходили мені і переконували, чому мені це не треба, а я всіх переконувала, чому мені це треба. От, і таки зробила. Тут би зараз мала би бути якась реклама психологічного сервісу, але вони мені не заплатили. <laughs> Тому я просто сьогодні обговорила цю ситуацію з психологом, і вона сказала, що вона захоплюється моєю стійкістю, що мене скільки людей відмовляло, а я все одно молодець зробила так, як я цього хотіла, бо я цього хотіла, бо я цього потребувала. І це важлива навичка. Тому, коли мені заплатить сервіс, яким я користуюсь по психології, точніше, ну там, де я знайшла психолога, то я обов'язково <laughs> вам його прорекламую, тому що психотерапія – це добро. Ходіть в психотерапію, інакше людям, які з вами контактують, доведеться йти в психотерапію. От, ну не скажу, що це всім потрібно, звісно, але по відчуттям то <laughs> багатьом. По відчуттям то це потрібно багатьом. А зараз хочу привітати вас з прийдешнім новим роком і вже наставшим Різдвом, подякувати всім дуже за теплі коментарі ваші. Їх було надзвичайно багато цього року, як і переглядів в грудні було надзвичайно багато. Я дуже рада, що контент, який я роблю від всієї душі, вам подобається. Мені це дуже приємно і це тільки мотивує мене робити його далі. Були, звісно, і такі не дуже добрі і гострі коментарі, на них я відповідаю і по ходу, і хочу ще зробити окреме відео з відповіддю на коментарі хейтерів. Я вже це колись говорила в попередніх відео. До речі, якщо ви щось напишете мені про ялинку засудливе, то ви туди потрапите 100%. Ви, звісно, пишіть, додавайте мені активності, але попереджаю, вся моя сатира, сарказм і іронія польється саме на вас в першу чергу. Тому пишіть коментарі, якщо вам це відео сподобалося, я сподіваюся, що воно вам сподобалось, то також пишіть це мені в коментарях, це завжди дуже приємно читати. І вітаю вас з прийдешнім новим роком, як я вже сказала, і бажаю нам всім перемоги і бути з близькими, скільки часу, скільки вам хочеться того, і щоб всі близькі були за вашої потреби поряд. Тому що багато сімей в Україні не мають зараз такої можливості, і я надзвичайно вдячна, що це Різдво ми провели в теплому сімейному колі, і дуже дійсно багато було таких щасливих моментів, які я вам намагалась транслювати. Але знімаю тільки себе, тому що не хочу завдавати дискомфорту своїм близьким, і кажу також про от війну і про те, хто у війську, дуже узагальнено, тому що також хочу максимально убезпечити свою сім'ю від цього, але я надзвичайно пишаюсь усіма людьми близькими, які у війську, які воюють за цю країну. І я просто жартувала на Різдво, що тут було у нас за тісним сімейним столом скільки військових, що наша квартира була стратегічною ціллю. Тому дуже щаслива, що все, що ми загадували, збулось з приводу Різдва, і вдалося так мені провести час з сім'єю, ну і нам одне з одним, власне. Тому і вам цього бажаю. І, звісно ж, здійснення нашої спільної мрії – це перемоги. Зі святами вас! Дякую, що були зі мною. Бережіть себе і па-па!